У Житомирі цьогоріч одружилося понад 1400 пар. У порівнянні з 2024 роком кількість шлюбів залишилась на тому ж рівні.
Найактивнішим місяцем одруження, мабуть, був серпень цього року. Було зареєстровано в серпні 265 шлюбів.
Багато пар обирають дзеркальні дати для створення своєї сім'ї. Наприклад, цьогоріч фаворитом молодят було 25 травня.
Якщо я не помиляюсь, ми цього року в цей день зареєстрували 13 шлюбів. Була неділя, оголосили робочий день, наші наречені побажали, ми відкрили для них двері в цей день і реєстрували залюбки шлюби, проводили їм церемонію.
Щодо розлучень, за 8 місяців 2025-го було зареєстровано понад 250 актів про розірвання шлюбів. Для порівняння, за увесь 2024 рік розлучилося 445 пар. Тож ця статистика також залишається приблизно на тому ж рівні. Попри це, загальні показники свідчать про значну перевагу кількості новостворених сімей.
Якщо порівнювати, наприклад, у 2025 році було зареєстровано вже 1400 шлюбів, це що на 65% більше, ніж розірвання шлюбу. Такий розрив у показниках демонструє позитивну соціальну динаміку, скажімо так, що більше пар одружуються, ніж розривають шлюби.
Незважаючи на війну, українці продовжують жити, працювати, одружуватись та народжувати дітей, що вчергове демонструє силу та нескореність нашого народу перед ворогом. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.